Вітаю всіх! Хочу подивитись ситуацію по обстрілам загальну. Більше не витягну, загальну. Давайте. Річниця війни. Назву це так. Річниця війни двадцять четвертого лютого плюс-мінус період річниці війни. Обстріли по Україні в період річниці війни. Які будуть? Обстріли по Україні в період річниці війни. Які будуть? Давайте подивимось. Енергетика. Обмежити людей в благах. Все по колу. Повторення ситуації. Тобто таке вже було. Нічого нового. Вода, світло, військові небезпеки, навчальні заклади, дороги, транспорт, все пов'язано з водою. Можливо, знаєте, як ще це газопроводи, трубопроводи. Інфраструктура. Тобто так, світло, обмежити людей в світлі, в благах. Критична інфраструктура страждатиме. Дійсно, це так. Про це мова є. Є про це мова і неприємно. Тепер, які небезпеки в цей період для населення? Небезпеки для населення, які в цей період? Давайте подивимось. Небезпеки для населення саме, які в цей період. О. Дивіться, хто перший вилазить. Головна наша небезпека. Навчальні заклади, хто поряд з навчальні заклади, логістика, переміщення, дороги. Дуже обережно будьте. А небезпеки є. Дійсно, вони є. Кінцевий результат. Будьте обережні там, де транспорт, двійка мечів і збиття. По двійці мечів це також багато небезпек від збиття. Це може бути як ракети, так і шахеди. Все сюди відноситься. Дуже багато карт, знаєте ще як? Йде на пентаклі, це ресурси. Там, де ресурси, обережно. Будьте, будь ласка, обережні взагалі там, де ви розумієте, що може щось летіти, щось прольоти. Траєкторії прольотів шахедів, ракет. Люди мені пишуть, навіть знають, де це як відбувається. Багато тенденцій повторюються. Ви маєте на увазі, небезпеки повторюються. Будьте обережними, будь ласка, поки що йде оця тягучка, політична буде небезпека. Обережними будьте.